Сьогодні я розповім вам одну з найбільш шокуючих історій у британській кримінальній історії. Справу, яка сколихнула націю і назавжди змінила методи поліцейського розслідування у Великій Британії. Історія, яку ви зараз почуєте, це не просто розповідь про жорстоке вбивство. Це історія про системні провали правосуддя, зруйновані життя і про те, як сучасні технології можуть розкрити правду навіть десятиліття по тому. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Рейчел Джейн Нікел народилася двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в маленькому селі поблизу Колчестера, Англія. З раннього дитинства вона вирізнялася своєю добротою та бажанням допомагати іншим. Виростаючи в повній сім'ї, де батько був військовим офіцером, Рейчел з юних років брала участь у волонтерських програмах, допомагаючи літнім людям та дітям з інвалідністю. У Колчестерській школі для дівчат вона виявила особливий талант до танців, співу та акторської майстерності, хоча її справжньою пристрастю було вивчення історії та англійської мови. Після школи Рейчел влаштувалася рятувальницею у басейні. У неї були великі плани на майбутнє. Вона мріяла стати телеведучою дитячих програм. Доля, здавалося, посміхнулася їй у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли у віці двадцяти років вона зустріла кохання свого життя – Андре Ханскома. Рік по тому у пари народився син Алекс, і вони переїхали до району Лондона під назвою Веллам. На той час Рейчел вже пропонували роботу моделлю, але вона вирішила присвятити кілька років родині, плануючи згодом повернутися до своєї телевізійної мрії. Літній ранок п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почався як завжди. Рейчел, якій тоді було двадцять три роки, взяла свого сина Алекса, якому от-от мало виповнитися три роки, та їхнього лабрадора на прогулянку в місцевий парк Вімблдон Коммон. Цей парк був популярним місцем серед місцевих жителів. Там завжди можна було зустріти батьків з дітьми та людей, які вигулюють собак. Незважаючи на натовп, велика територія та достаток зелені означали, що завжди можна було знайти відокремлене місце для спокійної прогулянки. Близько десятої тридцять ранку жінка, яка гуляла в парку, виявила страхітливу сцену. Молода жінка лежала на землі, оточена кров'ю, а поруч сидів маленький хлопчик, намагаючись розбудити свою маму. Цією жінкою була Рейчел Нікел. Пізніше з'ясувалося, що маленький Алекс навіть поклав аркуш паперу на чоло матері, намагаючись залікувати її рану. Коли поліцейські прибули на місце, їм довелося оточити територію площею чотири квадратних кілометри, де знаходились сотні потенційних свідків і, можливо, сам вбивця. Детективи швидко зрозуміли, що ніхто з відвідувачів парку не бачив ні момент нападу, ні самого вбивці.
Єдиним свідком був дворічний Алекс. Отримати інформацію від такої маленької дитини було надзвичайно складно. Спочатку хлопчика відправили до лікарні на обстеження, щоб переконатися, що він не постраждав. Пізніше детективам вдалося отримати від нього деяку інформацію. До них підійшов високий худий білий чоловік з каштановим волоссям. Новина про жорстоке вбивство молодої матері швидко поширилася всією країною. Громадськість була ще більше шокована, коли до преси потрапила інформація з патологоанатомічного звіту. Рейчел отримала сорок дев'ять колотих ран. Перший удар був настільки потужним, що майже відокремив голову. Тиск на столичну поліцію був величезним. Суспільство вимагало якнайшвидше знайти і покарати вбивцю. Однак, поки поліція розпочинала свої розслідування, справжній вбивця вже мав довгу історію насильства. Роберт Напер народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Ерті, південно-східному Лондоні, сім'ї, де насильство було нормою. Його батько, інструктор з водіння, регулярно бив матір на очах у дітей. Роберт був найстаршим з чотирьох дітей, і йому доводилося не лише терпіти власну травму, але й спостерігати за стражданнями молодших братів і сестри. Шлюб його батьків розпався, коли Роберту було дев'ять років. Усіх дітей розділили і відправили до прийомних сімей. Напер провів наступні шість років, отримуючи психіатричне лікування в лікарні Модлі в Камбервелі. Вже тоді спеціалісти відзначили його незвичну поведінку, але ніхто не міг передбачити, до чого це призведе в майбутньому. У школі Напер був ізгоєм. Однокласники описували його як зневажливого і уникали взаємодії з ним. Він був соціально незграбним і замкнутим, але справжнім переломним моментом у його психіці став випадок у тринадцять років під час походу, коли сімейний друг здійснив над ним сексуальне насильство. Хоча злочинця спіймали і ув'язнили, для Напера це стало поворотним моментом. Він повністю змінився, став нав'язливо чистим і організованим, ще більш замкнутим і розвинув нездорову цікавість до сексу та насильства. У підлітковому віці він почав знущатися над молодшими братами і сестрами. Особливо тривожною була його поведінка щодо сестри. Він таємно спостерігав за нею, коли вона була оголена. Його мати помітила ці зміни, але не знала, як з ними впоратися. Пізніше вона зізналася, що відчувала щось не так з її сином, але не могла уявити масштаб майбутньої трагедії. До середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Напер розпочав серію нападів, які пізніше стали відомі як напади грінчейнського ґвалтівника.
Грін Чейн Вок – це система пішохідних доріжок, що з'єднують парки та зелені зони в південно-східному Лондоні. Ці тихі стежки стали його мисливським угіддям. За чотири роки він здійснив щонайменше сімдесят жорстоких нападів на жінок у цьому районі. Його підхід був методичним і страхітливо організованим. Напер вів детальні щоденники, де записував свої спостереження за потенційними жертвами. Він позначав на картах місця, де жінки найчастіше з'являлися на самоті, вивчав їхні маршрути та щоденні розклади. У нього була ціла система символів для різних типів локацій, де найлегше напасти, де сховатися, куди втекти після нападу. У своїй квартирі Напер зберігав цілу колекцію лондонських карт, де червоними колами були позначені місця вчинених нападів, а синіми – потенційні місця для майбутніх атак. Він зробив нотатки про час, коли жінки зазвичай гуляли в певних місцях, позначав відокремлені куточки та шляхи відступу. Його щоденники містили детальні описи того, як вистежувати жертву, як уникати свідків, як контролювати ситуацію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він вперше потрапив у поле зору поліції після інциденту з пневматичною зброєю, але отримав лише умовний термін. Через три роки стався критичний момент, який міг змінити всю історію. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Напер зізнався своїй матері у зґвалтуванні жінки на Пламстед Комон. Шокована цим зізнанням, вона негайно зателефонувала до поліції. Це був шанс зупинити серійного ґвалтівника до того, як він стане вбивцею. Однак поліція зробила фатальну помилку. Вони не змогли пов'язати зізнання Напера з реальним нападом, що стався вісім тижнів раніше, зґвалтуванням тридцятирічної жінки на очах у її дітей в будинку, що виходив на Пламстед Коммон. Після цього дзвінка мати Напера, шокована бездіяльністю поліції, розірвала всі контакти з сином. Це був останній шанс суспільства зупинити його до того, як він вчинить свої найжахливіші злочини. У цей час поліція була повністю зосереджена на іншій людині. У перші тижні розслідування вбивства Рейчел детективи опитали п'ятсот сорок вісім чоловіків, тридцять два з яких були ненадовго заарештовані. У них не було серйозних зачіпок, крім крихітного шматочка органічного матеріалу, який технології тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року не могли належним чином проаналізувати. До вересня слідчі звернулися до Пола Брітейна, відомого профайлера, який створив психологічний портрет вбивці. Згідно з цим профілем, злочинець був самотнім чоловіком віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, соціально ізольованим, з інтересом до ножів та окультизму. Після того, як цей профіль показали по телебаченню, кілька людей назвали ім'я Коліна Стега. Стег був тихим, соціально незграбним двадцятисемирічним чоловіком, який часто вигулював свого собаку на Віблтон Комон. Втративши роботу, він ледве зводив кінці з кінцями. У день вбивства Рейчел він дійсно був у парку, але стверджував, що швидко повернувся додому через сильний головний біль. Поліція розпочала одну з найбільш суперечливих операцій в британській кримінальній історії. Жінка-офіцер під псевдонімом Лізі Джеймс почала романтичне листування зі Стегом. Протягом п'яти місяців вона намагалася змусити його зізнатися, натякаючи на свій інтерес до насильства та окультизму. Коли вона прямо сказала йому: «Якби ти вбив ту жінку на Віблтон Комон, це було б чудово». Стег відповів: «Мені дуже шкода, але я цього не робив». Тим часом Напер продовжував полювання. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він вчинив один з найжорстокіших злочинів у британській кримінальній історії. Його новою жертвою стала Саманта Біссет, двадцятисемирічна мати-одиначка з Пламстеда. Історія Саманти була історією надії та нових початків. Народжена в Данді, Шотландія, вона виросла в Стонхейвені, де її мати та відчим, радник Джек Моррісон, були шанованими членами громади. Після школи Саманта подорожувала Європою, перш ніж оселитися в Лондоні зі своєю маленькою донькою Жасмін. Напер вистежував Саманту кілька тижнів, вивчаючи її щоденний розпорядок, записуючи у своєму щоденнику час, коли вона приходила і йшла з дому. Він зробив детальні нотатки про її квартиру, розташування вікон, навіть коли вмикалося і вимикалося світло. Озброєний ножами, він вломився до їхньої квартири вночі. Те, що сталося потім, було настільки жахливим, що поліцейський фотограф, який прибув на місце злочину, взяв дворічну відпустку через психологічну травму. Напер не просто вбив Саманту, він виконав ритуальні дії над її тілом, забравши частини як трофеї. Чотирирічна Жасмін також стала жертвою його божевілля. Він залишив її тіло оточене іграшками, додаючи ще більше жаху до трагедії. Місце злочину було настільки шокуючим, що навіть досвідчені детективи казали, що ніколи не бачили нічого подібного. На цей момент Колін Стег вже провів рік під вартою. Його заарештували в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, незважаючи на відсутність реальних доказів. Операція «Медова пастка» за участю Лізі Джеймс стала основою для обвинувачення. Однак у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року суддя відхилив усі докази, отримані під час цієї операції, назвавши її обманом найгрубішого гатунку. Стега звільнили, але його життя вже було непоправно зруйноване.
Наступні роки для Коліна були справжнім кошмаром. Незважаючи на виправдання, суспільство продовжувало вважати його вбивцею. Він не міг знайти роботу, сусіди його уникали, випадкові перехожі впізнавали його на вулиці і відкрито висловлювали презирство. Стег став відлюдником, рідко виходив з дому, страждав від депресії та соціальної ізоляції. Щоб впоратися з травмою і розповісти свою історію, він почав писати. Його перша книга «Хто насправді вбив Рейчел», написана у співавторстві з романістом Девідом Кеслером, була спробою очистити своє ім'я. У ній він детально описав, як звичайна людина може опинитися в кошмарі помилкового обвинувачення, як система правосуддя може помилятися і яку ціну платять невинні люди за ці помилки. Друга книга Стега «Парія», написана з журналістом Тедом Хінсом, була опублікована в особливий день, коли справжній вбивця вперше з'явився в суді. У цій книзі Стег не лише розповів про свої страждання, але й поділився думками про те, як система правосуддя могла б покращитися, щоб уникнути подібних помилок у майбутньому. У своїх інтерв'ю Стег часто говорив про те, як в'язниця змінила його сприйняття життя. Коли мене посадили, я думав, що це кінець. Я був впевнений, що присяжні не захочуть ризикувати і визнають мене винним. Кожної ночі я засинав, думаючи, що проведу решту життя у в'язниці за злочин, якого не скоював. Після звільнення він довгий час страждав від панічних атак і кошмарів. Тим часом у дві тисячі другому році, через десять років після вбивства Рейчел, стався перший серйозний прорив у справі. Нові технології аналізу Д Н К дозволили дослідити докази, які раніше здавалися непридатними. Експерти виявили крихітний фрагмент Д Н К на одязі Рейчел. Хоча зразок був занадто малим для повної ідентифікації, його було достатньо, щоб виключити невідповідних підозрюваних. У дві тисячі четвертому році слідчі зробили ще одне важливе відкриття. Вони знайшли мікроскопічний шматочок червоної фарби на одязі Рейчел. Аналіз показав, що фарба була ідентичною тій, що використовувалася на залізному ящику для інструментів Роберта Напера. Це відкриття разом з частковим збігом Д Н К нарешті вказало на справжнього вбивцю. На той час Напер вже перебував у психіатричній лікарні Бродмур, де утримувалися найнебезпечніші злочинці Британії, включаючи горезвісного Пітера Сатліфа, йоркширського різника. У Напера діагностували параноїдальну шизофренію та синдром Аспергера. Він страждав від різних нав'язливих ідей, вважаючи, що виграв Нобелівську премію миру, що у нього мільйони фунтів у банку і що він включений до довідника «Хто є хто». У липні дві тисячі шостого року команда Скотленд-Ярду допитувала Напера в Бродмурі протягом двох днів. У листопаді дві тисячі сьомого року йому нарешті було пред'явлено звинувачення у вбивстві Рейчел Нікол.
Спочатку він заперечував свою провину, але пізніше погодився на угоду про визнання провини, визнавши себе винним у ненавмисному вбивстві через зменшену осудність. вісімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року, через шістнадцять років після вбивства, Роберт Напер нарешті зізнався. Суддя постановив утримувати його в Бродмурі на невизначений термін, заявивши: «Ви, без сумніву, дуже небезпечна людина». Спеціалісти вважали, що ризик його нападів на жінок залишався надзвичайно високим навіть після багатьох років лікування. Після зізнання Напера життя Коліна Стега почало змінюватися. У дві тисячі восьмому році він отримав офіційні вибачення від столичної поліції та рекордну компенсацію у розмірі сімсот шість тисяч фунтів стерлінгів. Помічник комісара Джон Єйтс особисто написав йому листа: «Я повинен принести вам беззастережні вибачення за судове переслідування, розпочате проти вас у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Я визнаю величезний і найбільш прикрий вплив, який ця справа мала на вас протягом останніх шістнадцяти років». Отримавши компенсацію, Стег вирішив надолужити втрачений час. Він подорожував світом, купив спортивний автомобіль, дозволив собі всі задоволення, яких був позбавлений у молодості. В інтерв'ю в газеті The Sun він зізнався: «Я витрачав гроші так, ніби завтра не настане. Я надолужував втрачений час, роблячи те, що мав би робити в молодості, якби вона не була зіпсована вбивством Рейчел». Однак гроші не могли стерти роки страждань і соціальної ізоляції. У дві тисячі десятому році Незалежна комісія з розгляду скарг на поліцію ай пі сі сі опублікувала різкий звіт про розслідування. Документ описував каталог неправильних рішень і помилок, допущених столичною поліцією. Комісія встановила, що Напер був ідентифікований як загроза для жінок ще всередині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Поліція пропустила щонайменше сім можливостей заарештувати його до вбивства Рейчел. Особливо шокуючим було відкриття, що в дві тисячі другому році запис у поліцейській базі даних показав, що Напер зізнався у вбивстві Рейчел, перебуваючи в Бродмурі в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому або тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Однак слідчі проігнорували цю інформацію. Комісія також виявила, що через два місяці після вбивства Рейчел хтось повідомив поліції про підслухану розмову в пабі, де Напер і його друг сміялися з приводу вбивства, але це повідомлення не було належним чином розслідуване. Працівник Сарантіні з ай пі сі сі заявив: протягом розслідування зґвалтувань на Грінчейн та вбивства Рейчел Нікел Поліція допустила кричущі помилки. Вони не змогли належним чином розслідувати дзвінок матері Напера про його зізнання у зґвалтуванні і, що неймовірно, виключили його як підозрюваного у нападах на Гріншейн просто тому, що він був вищим за шість футів. Цей критерій зросту виявився особливо абсурдним, враховуючи, що Напер ходив зі згорбленою спиною, що робило його нижчим. Однак жоден з поліцейських не був покараний за ці помилки. Всі офіцери, залучені до справи, або вийшли на пенсію, або померли. Єдиною втіхою було те, що ця справа призвела до серйозних змін у методах поліцейського розслідування та координації між різними поліцейськими підрозділами. Що сталося з маленьким Алексом, єдиним свідком вбивства його матері? Після трагедії його батько Андре Ханском прийняв складне рішення вивезти сина з Британії. Вони переїхали спочатку до Франції, потім до Іспанії, намагаючись втекти не лише від переслідування журналістів, але й від постійних нагадувань про трагедію. Крім того, поки вбивця залишався на волі, Алекс, як єдиний свідок, міг бути в небезпеці. У дві тисячі сімнадцятому році, через двадцять п'ять років після трагедії, вже дорослий Алекс нарешті вирішив дати своє перше інтерв'ю. Працюючи викладачем йоги в Іспанії, він згадував про той фатальний день. Більше за все я пам'ятаю, як тягнувся до мами після нападу і просив її встати. Я усвідомив за долю секунди, що вона пішла і ніколи не повернеться. Це був прекрасний сонячний ранок. Я пам'ятаю звуки людей, які влаштовували пікніки на траві, і нашу собаку Молі, що кружляла навколо нас. Ми побачили незнайомця, який наближався до нас з чорною сумкою через плече. Потім мене схопили і кинули на землю. Моє обличчя протягнули по бруду. Через кілька секунд мама впала поруч зі мною. Незадовго до інтерв'ю Алекс повернувся на місце вбивства своєї матері. Він описав майже містичний досвід. У мене було сильне бажання повернутися туди. І сталося щось магічне. Я став на коліна і промовив молитву. Я сказав: «Дякую за всі мої благословення і за те, що нарешті всі шматочки головоломки склалися правильно». І саме в цей момент я почув, як хтось кличе. «Моллі, Моллі». Я думав, що мені це сниться. Але це був чоловік, який кликав свою собаку, таким же ім'ям, як звали нашу собаку в той фатальний день. Що стосується Роберта Напера, він залишається в Бродмурі, де, ймовірно, проведе решту свого життя. Експерти вважають його надто небезпечним для звільнення. У своїй останній заяві до суду він попросив свого адвоката передати вибачення родині Рейчел і Коліну Стегу, Хоча багато хто сумнівається в щирості цього жесту. Ця історія вчить нас багато чому. Вона показує, як упередженість може засліпити навіть досвідчених слідчих, як технологічний процес може допомогти відновити справедливість і наскільки важливо не робити поспішних висновків про чиюсь провину. Справа Рейчел Нікел змінила британську систему правосуддя, але якою ціною? За кожним гучним злочином стоять реальні люди та їхні зруйновані життя. Рейчел Нікел була не просто жертвою. Вона була люблячою матір'ю, донькою, партнеркою, чиє життя трагічно обірвалося занадто рано. Колін Стег втратив роки життя і гідності через помилкове звинувачення, а маленький Алекс назавжди втратив матір. Справа також підкреслює руйнівні наслідки поліцейського тунельного бачення і важливість відпрацювання всіх версій, а не фіксації на єдиному підозрюваному. Вона нагадує нам, що справедливість, хоч і затримана, може врешті-решт перемогти завдяки досягненням у судовій експертизі та наполегливому розслідуванню. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.